Про застосування санкцій, передбачених пунктом один значком один частини першої статті чотири Закону України про санкції. Секретар, доповідайте явку сторони щодо фіксації судового розгляду.
Судове засідання в приміщенні суду прибув представник позивача Чижевін Владислав Михайлович. Е, також повідомляю, що до суду викликались, викликався відповідач Гамзалов Станіслав Джагфарович, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача О Б Capital Management G M B H шляхом опублікування повістки про виклик на офіційному сайті Вищого антикорупційного суду. Е, не з'явився представник третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача Публічне акціонерне товариство Крюківського вагонобудівного заводу. Про причини неявки належним судом, належним чином суд не повідомив. Так, в судовому засіданні здійснюється фіксація за допомогою підсистеми S X відеоконференц-зв'язок секретарем відповідач, тестовий запис зі комп'ютер працездатний. Також повідомляю про здійснення трансляції на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Угу. Е, так, склад колегії суддів не змінився, секретар судового засідання також не змінився. Е, на попереднє судове засідання у нас не було завершено е, своєчасно, оскільки були технічні проблеми, які позбавили можливості належним чином фіксувати, технічно фіксувати хід судового розгляду. Представники позивача пояснили суму, за якою вони обраховували податок, сплачений юридичною особою Єною. Зрозуміло, що є табличка і є більш широкий висновок аудита, і ви взяли більшу суму, оскільки всі податки, що відповідає вимогам закону, а зокрема статті п'ять значком один Закону України про санкції. Стосовно трьох інших юридичних осіб, навпаки, ви берете відомості із аналогічних таблиць, там, де по ЄНі ви не брали. І я так розумію, що інших показників, окрім викладених в цих таблиці, нема, тому вам і нема з чого вибирати. Да? Ви взяли ті показники, які є в табличках, да?
Е, Так, Ваша честь. Е, Ми використовували для вираховування загальної суми сплачених податків, зборів тощо е, компаніями Гамзалова ту інформацію, яку нам було надано ГУР. Е, І в цій інформації, в цих звітах, е, поясненнях до, бю- е, до бухгалтерських звітів тощо було надано саме таку інформацію.
Угу.
Е, В зві... е, поясненнях до Н було надано загальну інформацію у всіх податках і зборах, а по інших трьох було надано лише е, в цих звітах інформацію лише про е, податок на прибуток.
Угу. Угу.
З цього ми і виходили. Звичайно, сума більша, але ми, е, ми, ми це розуміємо, але довести, ну, фактично цього не можна.
Так, все. Пояснення прийняті. Чи будуть у вас доповнення якісь до ваших виступів, додаткові пояснення?
Додаткові пояснення? Ні, Ваша честь. Ну, окрім того, що е, вважаємо свої вимоги е, доцільними, розумними, законними і е, просимо задовольнити наш позов.
Так, добре. Е, враховуючи, що у нас справа розглядається в порядку спрощеного провадження, дебати не проводяться, тому суд е, оголошує перерву для Е, Оголошує перехід до стадії ухвалення судового рішення, е, проголошення е, короткого тексту якого буде е, орієнтовно хвилин за п'ятнадцять. У справі номер дев'ятсот дев'яносто один дріб дванадцять дев'ятсот п'ятдесят сім дріб двадцять п'ять, провадження два А дріб дев'ятсот дев'яносто один дріб п'ятнадцять дріб двадцять п'ять від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, місто Київ, Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів, головуючого судді Мовчан, суддів Литвинка, Сікори, за участі секретаря судового засідання Філіндаш, представників позивача Гржевіна Сербін, представника третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача А Т Крюківський вагонобудівний завод Лагашкіна, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судових засідань приміщення Вищого антикорупційного суду адміністративну справу за позовом Міністерства юстиції України до Гамзалова Станіслава Джахпаровича, третьої особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача Публічне акціонерне товариство «Крюківський вагонобудівний завод», компанія О В Capital Management G M B H, про застосування санкцій, передбачених пунктом один значком один частини першої статті чотири Закону України про санкції, установив. Оскільки складання повного тексту рішення потребує значного часу, суд відповідно до частини першої статті двісті двадцять сім, частини першої статті двісті сімдесят один КАС України вважає за можливе проголосити лише його вступну та резолютивну частину. Згідно з частиною сьомою статті двісті вісімдесят три значком один КАС України у разі проголошення в судовому засіданні лише вступної та резолютивної частини рішення суду, скорочене рішення, повний текст рішення суду складається не пізніше п'яти днів з дня проголошення. Керуючись статтями двісті сорок три, двісті сорок шість, двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят вісім, двісті сімдесят два, двісті вісімдесят три значком один КАС України, статтями два, чотири, п'ять, п'ять значком один Закону України про санкції, суд ухвалив задовольнити позовну заяву Міністерства юстиції України до Гамзалова Станіслава Джахпаровича, третьої особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача Публічне акціонерне товариство «Крюківський вагонобудівний завод», компанія О В Capital Management G M B H, про застосування санкцій, передбачених пунктом один значком один частини першої статті чотири Закону України про санкції. Застосувати до Гамзалова Станіслава Джахпаровича санкцію, передбачену пунктом один значком один частини першої статті чотири Закону України про санкції, стягнути в дохід держави активи, а саме двадцять п'ять відсотків від загальної кількості акцій Публічного акціонерного товариства «Крюківський вагонобудівний завод» в кількості двадцять вісім мільйонів шістсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять штук, номінальною вартістю двадцять один мільйон п'ятсот дві тисячі чотириста шістнадцять гривень сімдесят п'ять копійок, які належать компанії О В Capital Management G M B H та щодо яких Гамзалов може вчиняти дії, тотожні за змістом здійсненню права розпорядження ними. Опублікувати текст рішення на офіційному сайті Вищого антикорупційного суду відповідно до положень частини сьомої статті двісті вісімдесят три значком один КАС України. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги Рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Апеляційна скарга може бути подана учасникам справи та або його представником до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом п'яти днів з дня його проголошення. Якщо в судовому засіданні проголошено скорочено вступну та резолютивну частину рішення, зазначений строк обчислюється з дня складання повного тексту, повного рішення суду та його опублікування на офіційному сайті Вищого антикорупційного суду. Е, Учасники справи, які не були присутні при оголошенні рішення суду, а також особа, яка не брала участі у справі, якщо суд вирішив питання про її права, свободи, інтереси та або обов'язки, мають право оскаржити рішення суду протягом п'яти днів з дня його опублікування на офіційному вебсайті Вищого антикорупційного суду. Відомості про учасників справи: позивач Міністерство юстиції України, місце знаходження, код Є Д Р П У зазначено, відповідач Гамзалов Станіслав е, Джахпарович, адреса місця проживання зазначена, ідентифікаційний номер платника податків зазначено. Треті особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача, публічне акціонерне товариство Крюківський вагонобудівний завод, місце знаходження і код Є Д Р П У зазначено. Компанія О В Capital Management G M B H, місце знаходження і реєстраційний номер зазначений. Повне рішення суду буде складено шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Підписи колегії суддів. Зміст рішення зрозумілий?
Так, ваша честь.
На цьому судове засідання.